Прошу звернути увагу на час. 17:06. Ще, в принципі, робочий час. Вон ми знаходимося в місті Славута. І от бар «Прем'єра». Так от, біля цього бара «Прем'єра» стоїть службовий автомобіль Держгірпромнагляду. От він, ВХ 39 3895 АН. І це держслужбовець має вийти звідти і їхати на Шепетівку, наскільки мені стало відомо. Оно. Це він. Пане поліцейський, я з вашого дозволу буду фіксувати процедуру.
Що я не заперечую? Включіть, будь ласка. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення. Так, Подварський Ігор Анатолійович, так? Ігор Анатолійович, у вас чути різкий запах алкоголю. Їдемо в лікарню чи продуваємо драгер на місці? Як ви вважаєте?
Давайте або да, або ні. Проходимо тест.
Посоветуємося.
Ну давайте недовго, це адвокати ці.
Так. Що?
Скажіть, що?
Що? Нічого ще відмовляють. Їдемо, да, лікарство зуба, зуби болять, лікарство зуба. Ваші, ні, давайте це. Хай інспектор сідає за руль, машину там.
Ні, у нас що за руль висяти машину, ми вас сюди привеземо.
Ну чого?
Тверезий водитель.
Інспектор хай сяде.
Хто забирає машину? Ні, за руль сяде машину.
Ну, інспектор, я ж не кажу. Я сюди питань немає, сяду. Інспектор сяде.
Ви з нами, є пасажири, ми посадять, ми вас привеземо назад.
Ну, пасажир, ну то це буде час, розумієте? Що Ну, туди, сюди.
Це займе багато часу.
Як ви не проти.
Ні, ну, На вашій машині ніхто не буде їхати.
Чого? То ж не я. Я ж не сідаю.
Поїхав, затримуйте і вас, і себе, і нас.
Ну, машину. Хлопці.
Машину тут з нею нічого не случиться. Ми вас привеземо до вашої машини назад.
Пасажир машину. Що, ви там стоїть? Я ж нічого проти не маю. Хай інспектор сяде, я ж нічого не кажу.
Пасажир не посадить?
Ні.
Це 15-20 хвилин.
Ні, ні, не можу. Мені треба по медичній машині теж.
В лікарню?
Так.
Закривайте машину, поїдемо знову.
Ні, машину треба. Я, хай інспектор сяде. Сяде. Я ж нічого не кажу.
То закрийте, хто ж її тут візьме?
Хай сяде інспектор, їде машину куди ставлять і все. Я не проти. Хай це два інспектора.
Да, є, за вашу машину.
Я не проти, я відмовляю, що інспектор, я не проти. Хай сяде інспектор.
Сідай, якщо чоловік не проти.
Ні, я ж не проти. Я не проти, хай да. Це ж не проблема буде.
Вон, сідай за руль.
Сядьте, будь ласка, в машину заїдьте. Я ж не це.
Поїдемо в лікарню. Поїдемо в лікарню.
Вроде готово.
Готово. Оцю доверху. Оцю доверху, да. Воно От, да.
О. Цю трубу.
Подуйте.
0,6, 0,7 було максимально.
Ні, він ще ж читає.
Считаєш?
Алло. Здравствуй. Ага.
0,7 проміля.
Пане лікар, я зараз не знімаю вас, я направив камеру на інспектора. Ви можете сказати, цей громадянин, який тільки що проходив тест на стан сп'яніння, він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння чи тверезий?
Так, 0,7 проміля.
Це в стані сп'яніння, так?
Так.
Я зрозумів, дякую.